Всім привіт! Черговий відос. Ну і що, вже дождався я шліфовки ГБЦ. О, ГБЦ пошліфована. От. Вже чистота. Отут в одному місці. От. Який то у нас циліндр? Перший, виходить, циліндр. О, в одному місці, бачите, що тут, о, ну такі вже. Просто нема смисла вже там багато здирати. Зняли з неї не багато, не мало, але в районі двох десяток. Це трошки є. Там це вже не сотки, а десятки. От, в районі двох десяток зняли з неї, так що трошки кривовенька вже була. Ну і я в минулих відео показував, що тут по циліндрах, де прокладка була, продавлено. Ну, тако по кругу. Ну і деякі ж раковинки, ще щось. Ну, воно пішло, в принципі, пішло все, гарно, все добре є. От, по тому гуд. От, ну, прийшлось трошки почекати. Думав, що буде швидше, але завіз зранку самого, забрав аж з обіда. От. Вже тепер що ми зробили? Вона в нас, виходить, вимита. Ще, ви бачите, вимивав, але з каналів десь, де болти, повитикало трошки масло, то нічого, ми зараз протремо то все діло. Але я вже все вимив, видув її, вона чистесенька, все гарненько, стружечки, нічого ніде нема. Вже готова до зборки. Так що зараз що робимо? Сальники клапанів, о, я брав по Ерлінгу, от, роздер пачку. Будемо зараз встановлювати сальники клапанів. От. Як буду робити? От такий є торцовий ключ у мене 10-12. От. Сюди ось, ну, головка де на 10. От. Сальник сюди ось стає чудово. Впирається от він тут во, в той во буртик, і тим самим будемо запресовувати. О, ну, можна використати головку на 10, якийсь перехідник, так як направляйки в нас глибоко в головці сидять, щоб був доступ. От, ну, довшеньке, щоб щось було. Так що зараз будемо ставити. Зараз я візьму, щоб трошки мастило було під рукою. От, чуть-чуть. Зараз ми трошки на сальничок буквально капулечку капнемо. О, мастило, щоб він легше зайшов собі на направляйку. От, і пробуємо зараз. Молоточка беру. І поїхали. І забиваємо. Не спішимо, акуратненько.
О. Появився в нас такий дзвонкий характерний звук. Це означає, що наш сальничок сів в упор на направляючу, вперся. От. І вже він не, далі нема смисла там стукати, то є все робити. Так що зараз таким чином запресовую сім наступних. От, і будемо тоді вже вставляти клапана. Сальнички на місці, будемо встановлювати зараз клапана. Так, ну так і будемо йти. Це у нас виходить перший циліндр. Стержень клапана змазуємо маслом. Не треба багато, легенько, щоб нам він, виходить, пройшов через сальник. От. Такими круговими ворухами вставляю і о, є. Далі. Є. І так вставляємо інші. Клапана на місці вже, встановлюємо клапанні пружини. Ну і пружини, і тарілки. От. Встановлюю я пінцетом, о, щоб добре поставити її туди. О, все, щоб вона гарненько собі сіла. О, як треба, во собі пінцетиком поправив, щоб вона сіла. От, і так остальні встановлюємо і будемо вже засухарювати. Так, засухарюємо вже останній клапан. Ну, в мене розсухарювач такий самопальний. От. Але може трошки з ним і не сильно зручно, але в принципі свою роботу він виконує. Сухариків ставлю пінцетом. Трохи тут проблема в тому, тяжко, що, ну, глибоко колодязі самі, де то є все діло сидить, і тут приходиться пінцетом попадати сюди сухарем, щоб він добре став. О, все.
Болтами викручуємо. Зараз беру, де то ще тряпочка була, витру головку. Протремо. Де тут у нас повилазило то і все. О, отако воно зараз перекину, виглядає. О, звідси. Отака у нас красота получилася. От, не знаю, сказав чи не сказав, за шліфовку ГБЦ я віддав 500 гривень за роботу. Ну, що шліфанули. От. Ну, що в нас виходить? Голова вже підзбирана, але так як так в двох словах, це буде, напевно, наступне відео, що ми будемо робити. Вже зараз вечір, вже будемо закінчувати. Трошки, ну, підзібрав, але тут ще, самі бачите, роботи багато. Впускний, випускний колектор треба встановити, треба встановити розпредвала, щоб ми його вже не встановлювали там. Але є нюанси. В плані чого, так як я казав, що будемо ще міряти, яку нам треба прокладку. Поміряв я вже вихід поршня над блоком. То я вже там більш докладно в наступному відео розкажу, а так, в двох словах. Тепер у нас є ще таке поняття, як вихід клапана над площиною головки. От. В поршнях є виточки під клапана. От. Є такі нюанси, що коли вже прокладкою не можна наростити висоту між блоком і ГБЦ, то беруть, фрезерують там поршні. Якщо площина рівна, то можна на токарному сторцувати. Якщо ж є виточки під поршня, треба ті виточки буде фрезерувати. Ну, в нашому випадку, я думаю, до того не дойде, так як прокладка стояла найгрубша тут 1,71 по мікрометру я поміряв, вона така є нова в розмірі. От, але я би хотів все переміряти так, як треба. Кажу, поршні я вже заміряв, але для того, щоб заміряти мені клапана, треба буде встановити гідрокомпенсатори. От, і вони зараз закачені, виходить, з двигуна зняті. Ну, я їх тоді нові ставив. І треба буде встановити розпредвала. От, щоб ми могли то все діло провернути. Ну, кажу, вже сьогодні то вже не будемо робити. Буде новий день, стаємо і робимо. Якби сьогодні з ГБЦ трошки швидше вийшло, я так планував, але трохи в плани не вклалися мої, що я хотів. І Якби там зробили до обіда, то я би ще до вечора то я все діло провів, перевірив би, зробив. А так вже пізно вечір, так що добре, хоч щось трохи встигнули сьогодні, хоч щось зробити. Отаке. То наступне відео вже буде, напевно, по замірах тих всіх, і я розкажу, що в нас вийде по прокладці. О, щоб був і зазор, і степінь стиску. Ну, бо є поняття компресія, є поняття степень сжатия, правильно сказати ну, по-російськи, а по-українськи ступінь стиску. О, так що треба то є все вирахувати, бо компресія, якщо тут буде дуже велика прокладка, то от коли двигун холодний, він може трошки гірше запускатися, так як ступінь стиску велика і двигунові тягше воспламенити, виходить, солярку. От такі нюанси. Ну, кажу, то вже будемо в наступному відео, покажу, розкажу, що я там наміряв, що в нас вийде. Так що, отаке я трошки щось показав, розказав. Всім дякую, всім пока.